Вам всього двадцять сім років. Ви один з наймолодших народних депутатів України в нинішньому скликанні, ви вже заступник Олега Ляшка. Як так вийшло?
У мене почалося просто все рано, там перші мітинги в п'ятнадцять років буквально. Це була тоді помаранчева революція, приїхав з Рівного в Київ. Час від часу себе ловиш на думці, що хочеться щось спокійнішого якогось життя, там жити більше для себе, а не кожен день дурний графік, все міняється, весь час щось, весь час якісь халепи відбуваються, які треба розгрібати. Буквально кілька годин відпочиваєш, ловиш себе на думці, що це вже як наркотик, ти інакше жити не зможеш.
Судячи з ваших соціальних мереж, влітку ви зі своєю дівчиною їздили відпочивати. Але життя швидкоплинне, її в вашому житті вже немає.
Я недостойний. Не люблю говорити про особисте, це хіба що для вас.
До народних депутатів України прикута велика увага дівчат, які у вільному пошуку, які шукають собі наречених. Ви відчуваєте себе завидним нареченим? До вас дівчата залицяються, пишуть у соцмережах.
Пишуть. Але я люблю, коли я сам проявляю там перший крок, мені так цікавіше завжди.
Ви собі якусь мету поставили, що вам потрібно одружитися, ну, приміром, там, до тридцяти чи до сорока.
Собі не ставив такої мети ніколи. Як Бог дасть, я співчуваю своїй майбутній дружині, зі мною важко, я холерик, я дуже багато працюю, дуже нервовий, тому е, це свята людина має бути. Мене витримати дуже важко.
Що подарували молодятам?
Дуже банально, подарував гроші, інший свідок дав якогось гарного конверта, каже, ти прийшов як з, з якимсь сільським, та, звичайним прийшов. Я вставив той гарний конверт, з нього гроші тричі ледь не випали, поки я ходив з ним, тому я віддав раніше, щоб не згубити. Я дуже розсіяний, на жаль.